Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією.
Усім привіт, ви на каналі ФРАЙТОН. Сьогодні в даному відеообзорі ми поговоримо про проект EmerLand. Подивимось, скільки гном має монеток в пулі, мається на увазі. Переглянемо ми спочатку дерев'яного. Ось дивіться, скільки роздано: 138 тисяч, а є всього 1 мільйон запасу. І тут написано, це безплатний гном, до речі, дерев'яний. І тут написано, що навіть якщо пул весь буде розданий, він наново поповниться, тобто він не закінчиться взагалі. Тому цього гнома можна качати без проблем, прокачувати усі бізнеси максимальні, які тут є, по можливості, і не боятися, що закінчиться пул і ми не виведемо свої монетки. Монетки, до речі, називаються ось ці MRG, сині MRG такі. Тому можете спокійно дерев'яного качати. Він, до речі, найпопулярніший в грі, його найбільше качають. Чому? Тому що він безплатний, а також тому, що тут пул ніколи не закінчиться. Тому це вигідно. Далі, сьогодні я куплю ще один бізнес в кристальному гномі. Хочу прикупити, якраз назбирався у мене балансик. Зараз ми його знайдемо. Ось цей гномик. Як бачимо, 126 монеток, а для того, щоб відкрити максимальний бізнес, потрібно 125 монет. Також потрібно 5 емерлендів зелених. Зараз ми подивимось, ось цей ювелірний завод. Бачимо 125 монеток ТТ, 5 емерлендів, 19 800 кристалів. У мене, до речі, є 23 тисячі кристалів, а також 320 тисяч золота. Золото також є. Тому зараз ми його прикупимо. Подивимось, як ставити цей бізнес на землю, я вам продемонструю, а також подивимось, скільки у мене вже є ось цих ювелірних заводів. Давайте купимо. Є, ми придбали. Переходимо в вкладочку «Місто». Як бачимо, знизу у нас вже з'явився об'єкт, а у нас відкрита одна земля. Щоб відкрити землю, бачимо, потрібно купити її за 100 тисяч золота. Ну, але у мене зараз є одна вільна, тому я на неї поставлю. Установлюємо, вибираємо пусту землю, підтверджуємо. Все є готово. У мене на даний момент 4 ось цих максимальних бізнеси по кристалах. Це прям супер. Давайте подивимось, до речі, скільки пул має кристальний гном. Як бачимо, роздано 8 тисяч, а всього є 242 тисячі. Тобто ще дуже багато є, великий запас. Без проблем можна купляти собі бізнеси. Далі подивимось по наступних гномах. Так, ось цей.
Тут роздано 885, а є 700, не 700, а 7500. В принципі, також ще є трохи багато. В цьому є 1700 роздано, а всього є 100 тисяч. Ну, набагато більше, ніж в попередньому, в металевому залізу. А це камінь. Тобто камінь ще можна прокачувати, в принципі. Ну і тут срібний пул завершився. Ні, ще не завершився, але вже доходить до завершення. Як бачимо, роздано більше, ніж 2 мільйони, а є всього 2 мільйони 500. Тому його вже не варто купляти. Далі золотий вже розданий, також не варто купляти. І сталевий ось цей також розданий. Не варто купляти. Хіба якщо поповниться пул, і бачимо, пул може поповнитись з часом, і тоді можна вже прикупити і зразу активно почати прокачувати. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Дякую всім за увагу. Приєднуйтесь до нас, до EmerLand, будемо разом прокачуватись. А також підписуйтесь в описі під відео на наш телеграм-канал, там багато різних проєктів перспективних, на яких ми вже заробляємо. Думаю, вам буде дуже цікаво. Дякую за перегляд, до нових відео, слава Україні!